Електронний щоденник раптово став платним. У мережі наприкінці тижня спалахнув скандал. Застосунок, який є державним і рекомендованим Міністерством освіти, тож батьки були обурені, що за нього тепер прийдеться платити. Отже, державний застосунок для батьків, дітей і вчителів електронний щоденник несподівано став платним. Про це у соцмережах повідомляли обурені батьки. З якого це дива тепер електронний щоденник платний? Фінансування з державного бюджету, з наших податків, а тепер ще придумали якусь абонплату. З якого дива? Він був установлений тільки тому, що в державній школі на нього перейшли. Середня освіта за державний кошт у нас безкоштовна, то чому ви без попередження почали вимагати абонплату і на якій підставі? Писали обурені батьки, і, як видно із <clears throat> скріншотів застосунку, які публікували батьки, за користування ним тепер потрібно внести символічну плату. На це відреагував народний депутат Гетманцев, який сказав, що отримає величезну кількість звернень від батьків щодо введення плати за користування шкільним щоденником. Плата законом не передбачена, але якщо порахувати на рік, набігає непогана сума у 2,2 мільярда гривень. Тож у понеділок Гетманцев звернувся із запитом про автора і натхненника цієї дивовижної монетизації державної послуги. Ми, звичайно, хотіли запросити пана депутата до нас в етер. Я сподіваюся, що будемо стежити за цією історією, але говоримо про те, що насправді відбувається, <clears throat> і про те, що безпосередньо торкається і батьків, і вчителів по всій країні. Раптово для багатьох сімей ці послуги стали платними. Наскільки ця ситуація ускладнює роботу школярів і вчителів, і чи є альтернативи, про які мало хто знає? У студії з нами директорка Золочівського закладу середньої освіти 1-3 ступенів номер 1 Оксана Пилипчук. Пані Оксано, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава!
Скажіть, будь ласка, чи торкнулася ця проблема вашого закладу, ваших батьків, і як ця нова реальність позначилася на школі? Чи ви дійсно теж користувалися цією платформою?
Вже впродовж 3 років ми працюємо на освітній платформі навчання і технології. Хочу зазначити, що саме це платна платформа. Перший рік, як ми почали користуватися, то для комунікації, апробації цієї платформи за неї вона була для нас безкоштовною. Зараз за користування цієї платформи за нас платить відділ освіти. Але попри все, ця платформа дає можливість нам працювати ефективніше. Учителям не треба вести вже паперових журналів, ми вже Минулого року і цього року не ведемо взагалі паперових журналів, працюємо тільки з електронними журналами і, відповідно, з електронними щоденниками. Але хочу що зазначити, що попри все, що є в нас електронні щоденники, що є в нас електронні журнали, все ж таки батьки купляють паперові щоденники діткам, і дітки після закінчення уроку хочуть знати свої оцінки, і, звичайно, що подають учителю для оцінювання звичайний паперовий щоденник. Хоч все ведеться в електронному журналі, і, відповідно, електронний журнал дає змогу оцінювати учнів, вести облік відвідування, і це все може бачити батько і може бачити дитина. На початку кожного навчального року ми звіряємо електронні адреси учнів та електронні адреси батьків, і батькам приходить оцінка і відвідування учня на уроці, а вже учневі приходить оцінка, розклад, домашнє завдання. Звичайно, що він може, коли школа переходить на віддалене навчання, тобто <clears throat> коли очного навчання немає з тих чи інших причин, то учитель прикріплює домашнє завдання, і учень бачить це завдання і, відповідно, дає відповідь, розв'язує чи виконує вправи і прикріплює, і учитель має можливість перевірити це і поставити оцінки, яку ж знову ж таки будуть бачити батьки і буде бачити учень. От ще, окрім цього, учитель може прикріпити якийсь коментар, рекомендацію до виконання того чи іншого завдання. Я вам скажу, ми йдемо вперед, ми не зупиняємося і ми дивимося на перспективу, тому з часом, я думаю, що вся Україна перейде на електронні журнали і електронні щоденники. В цьому є велика перевага. Стосовно нашої програми, платформи освітньої навчання і технологій, хочу сказати, що ми маємо можливість і складання розкладу. Звичайно, треба і вручну складати, так як в нас великі класи поділяються на групи, на українську, на іноземну мову, на технології, трудове навчання, тому треба трохи і вручну складати розклад, але десь якийсь кістяк у цьому, звичайно, що є. Так що за нас батьки не платять в нас за користування цією програми, поки що за нас платить відділ освіти.
Угу. А скажіть, будь ласка, нашим глядачам просто скажу, що електронний щоденник – це частина державної онлайн-системи «Всеукраїнська школа онлайн». Електронний щоденник – журнали, які були створені для спрощення комунікації між учнями, батьками, вчителями та адміністрацією закладів освіти. Систему почали активно впроваджувати ще у 2020 році, особливо на тлі дистанційного навчання, коли в нас була пандемія COVID-19. Ну а з 2022 року в зв'язку із повномасштабною війною стало ще важливішим інструментом для навчання в умовах релокації, роз'єднаності шкільних колективів. Наскільки батьки готові і як активно користуються електронним щоденником, звертають увагу на зауваження, на коментарі вчителів? Ви ж можете бачити, як вони заходять і як...
Звичайно, ви знаєте, чим молодші батьки, тим активніше вони працюють з електронними щоденниками, тим вони активніші. Батьки вже старшокласників ну, довіряють своїм діткам, вірять їм і, можливо, і хочуть побачити ці оцінки у паперових щоденниках. Але, попри все, дітки п'ятих, шостих, сьомих класів все ж таки хочуть, самі діти хочуть мати оцінку у щоденнику паперовому. Тому дітки ще носять паперові щоденники. Звичайно, ну, дирекція школи не те, що не вимагає, але з розумінням відноситься до того, що дитина приходить з паперовим щоденником і просить поставити їй оцінку у щоденник. Можливо, це її трошки мотивує, можливо, їй хочеться показати гарну свою оцінку батькам, дідусям. І тому є щоденники ще паперові. Але батьки з розумінням відносяться до електронних щоденників. І вважаю, що ще в нас не було такого випадку, де би був якийсь коментар зі сторони учителя до виконання чи завдань, чи якихось зауважень, щоб батьки мали якісь зауваження до нас, чи ну, проти цього. Десь має бути така комунікація між батьками і учителями, і учнями. Той трикутник, він завжди повинен, учень, батько і родина, і школа повинні взаємодіяти. Ми повинні допомагати один одному, що ми батькам, що батьки нам. Тому така ситуація.
Так, власне, так, от, власне, пані Оксано, от, власне, якщо розбиратися з цією всією ситуацією, яка виникла із платформою, яка виявилася платною і обурила <clears throat> батьків по Україні, це якраз відсутність комунікації. Дирекція школи сама обирає, на якій платформі працювати, так, яку платформу обирати для електронного щоденника, електронного журналу. Очевидно, що десь батьків не попередили або, ну, можливо, той розробник цієї платформи не повідомив, що він вносить тепер, треба платити за це. А скільки обходиться відділу освіти от користування цієї платформи для бюджету, якщо ви можете сказати, ну хоча б на прикладі вашої школи, тому що батьки Золочівської громади за електронні щоденники, очевидно, що не платять.
Ні, ви знаєте, це не тільки наша Золочівська школа номер 1 є на цій платформі. У нас ще багато інших є шкіл в Золочеві, наші сусіди, друга школа, теж потужна школа, яка має понад 1000 учнів. Інші школи району працюють на платформі НІТ. Перед цим, як перейти на цю платформу, ми мали зустріч з адміністратором цієї платформи, які нам детально все пояснили, які пояснили нам, що перший рік безкоштовно. Але далі відділ освіти взяв на себе такі зобов'язання і сказав, що він буде платити за користування цією платформою. Ми дуже добре комунікуємо з адміністраторами цієї платформи. У нас багато виникає питань, як провести в цьому електронному журналі заміну уроків, як провести лікарняні в цьому, знову ж таки, заміна лікарняних, курси. І, звичайно, що адміністратори цієї платформи дуже плідно працюють з нами, і ще ніколи такого не було, щоб ми їм зателефонували чи написали електронного листа, і вони не вийшли з нами на зв'язок. Тому на сьогоднішній день ми задоволені цією платформою. Ми маємо багато, ця платформа має багато можливостей, і ми маємо можливість зекономити свій час. Знаєте, в чому проблема? В чому у нас трошки інша проблема? У нас проблема в інтернеті. Не завжди у нас інтернет є якісний, особливо коли включаємо, у нас 41 клас, тобто ви розумієте, що учнів і класів є багато, і така одночасність включання приводить до того, що в нас інколи неякісний інтернет. Але працювати з електронним журналом є неважко, головне бажання, головне навчитися. Ми для цього і організовували навчання учителів. У нас наказом є закріплена людина, яка саме цю платформу, яка опікується і яка проводить навчання учителів, яка спілкується з адміністраторами, яка питає, дає питання і отримує відповідь на всі ці питання, які турбують нас, і доводить це усе учителям. Тобто десь така комунікація є, і це дуже добре, що така комунікація є, нам набагато легше. Звичайно, що і ведення електронних щоденників економить час, давайте будемо електронних журналів, даруйте.
Економить час учителя, бо ну, це набагато простіше. Лишень би була добре нам технічне забезпечення, лишень би був добрий інтернет, і працювати краще нам, як з паперовими журналами, звичайно. Сьогодні, коли ми вели і електронний, і паперовий журнал, було дуже важко, була велика накладка. Але якщо б сьогодні, ну про це ми цілий рік працювали, ми вчилися, ми набивали гулі, ми виправляли, ми питали. Але на сьогодні, якщо б нам запропонувати перейти знову на паперовий журнал, звичайно, щоб ми відмовилися, ми будемо працювати далі. Це вимога часу, ми не можемо йти назад, ми мусимо рухатися вперед, як розвинені європейські держави.
<laughs> Так, скільки часу ви вже працюєте в цій платформі?
Це вже третій рік.
Це вже третій рік.
Третій рік. Перший ми були такі, комунікували, ми вчилися, і за це платила адміністрація платформи НІТ. Другий рік минулого року ми вже відкинули паперові журнали, працювали тільки з електронними, а і цього року вже ми ніби крила вже трошки розкрили свої і працюємо далі без паперових журналів.
І задоволені. І задоволені цією роботою, бо воно спрощує працю.
Задоволені, окрім того, тих проблем, що я вам сказала, окрім цього, щоб був гарний інтернет, ну, у нас площа велика школи, тому ну, так, про ті плюсів є багато, але у всьому не може бути плюс.
Інтернет.
Є деколи і мінуси, які ми стараємося теж розв'язати ці проблеми.
Ну, або так, пані Оксано, як вийшло з цією ситуацією, десь не докомунікували між собою розробники, Міністерство освіти чи адміністрація, чи відділи освіти на місцях. Дякую вам за думку, дякую вам за включення. Дуже цікаво було почути, бо не знаєш, як насправді зараз працює, особливо тут, по школах на Львівщині. Директорка Золочівського закладу загальної середньої освіти 1-3 ступенів Золочівської міської ради Пилипчук Оксана. Пані Оксана, дякую вам, тихого та спокійного вечора.
Навзаєм, до побачення.
До побачення.